Їх поєднало спільне горе. Хтось втратив на війні чоловіка, хтось коханого, хтось сина. Ці сильні жінки знайшли розраду у мистецтві. Під наставництвом професійних художниць створили кожна свою картину. На виставці «Малюю серцем» ми побачили не лише роботи волинянок, які стикнулися із тяжкими втратами, але й дізналися їх історії.
Вони втратили на війні своїх чоловіків, синів, але знайшли в собі сили і взяли до рук пензля. І нині картини цих талановитих жінок об'єднані однією прекрасною виставкою «Малюю серцем». Ольга Печерська – мама п'ятьох дітей, живе в Олиці. Її чоловік пішов на війну добровольцем. На жаль, коханий Ольги загинув, боронячи нас усіх. На своїй картині жінка зобразила мирне українське небо, про яке так мріє, і щоб було якнайменше людських втрат.
Морально дуже важко, але я розумію, що життя продовжується, він з неба бачить нас. І я хочу, щоб він нами пишався, він за нас радів. Велика ціна заплачена, дуже велика ціна, тому що хлопці гинуть і серце розривається від болю. Але ми віримо і надіємося, що наші діти, наше покоління буде мати все-таки щасливу квітучу Україну, яка зображена оті золоте колосся, хліб, мирне небо над головою. Я щиро в це вірю. І так і буде.
До сліз зворушує й історія Людмили Камінської, син якої загинув ще під час проведення АТО 7 років тому. Свою роботу жінка присвятила невістці та онучці. Син не встиг побачити дівчинку, дізнався про вагітність коханої вже на передовій.
Чогось мені зразу згадалося смс, яка прийшла у сні моїй невістці Яні, коханій Маріса, де було написано: «Пробач, кохана моя, я завжди буду з вами, і моя душа буде завжди з вами». Яна була на третьому місяці вагітності. Йому не довелося йому бути в ролі батька, не довелося обнімати цю крихітку. І він навіть і не знав, хто буде. Ось. Але народилася чарівна копія тата, чарівна копія, яка багато в чому нагадує, і з таким шармом, і з такою креативністю мами, бо мама дуже гарна, дуже хороша, і які дали мені стимул до життя.
Вікторія Кошелюк лишилась із трьома синами. Її чоловік Анатолій загинув у жовтні минулого року на Харківщині, боронячи Україну. Жінка з трепетом пригадує їх історію кохання та розповідає, малює лише сердечка.
Зображено два сердечка.
Два сердечка. Наша історія дуже така цікава. Ромео і Джульєта, практично. Чоловік на 5 років старший за мене, я практично з 9 класу. Ну, він ростив мене для себе. Так, наші спочатку зустрічі були такою категоричною забороною, бо це старший, це вже після армії хлопець. Пізніше знову стояло питання так цікаво, гостро, де ми будемо жити, так. Два сердечка через те, що завжди разом. Завжди. Я не можу змиритися з фактом, що в мене якийсь некомплект. У мене завжди всі хлопці Анатолій, Владислав, Богдан і Тарас.
Сім'ю сонечок Бедриків, один з яких відлітає, зобразила Оксана Поліщук. Жінка лишилась із двома дітками. Її чоловік Мирослав загинув на війні у червні 2022 року.
Розмови були дуже рідко відбувалися, але щоранку я отримувала повідомлення «Доброго ранку, моє сонечко», і ось такі жучки сонечка. Тому я так чисто символічно вирішила їх зобразити на своїй картині.
На виставці «Малюю серцем» гарні з душею створені роботи 35 волинянок в рамках всеукраїнського проекту «Жива». Картини писали під час арт-реабілітаційних зустрічей у Луцьку, Ковелі, Володимирі, Нововолинську та Камені-Каширському. Частково долучилась до цього проекту і художниця Тетяна Мялковська, яка наприкінці минулого року теж втратила на війні сина.
Коли я дивлюся на ці картини, я подивовуюся, наскільки сила і енергія від них іде, наскільки вони вражають, тому що люди, які їх створювали, були вразливі. Вони настільки тонко були на грані цього тонкого світу і нашого, що вони дійсно в цю картину, навіть не вміючи малювати, вклали всю любов, всю гармонію, всю тепло, все тепло і всі свої таланти, які вони тільки були Богом обдаровані. Чи я малюю сама? Зараз поки що ні. Мені ще рано малювати самій. Я ще не бачу, не відчуваю ті кольори, які би могли передати мій стан. Думаю, прийде такий час, що я також візьмуся сама за пензлик. А поки що я працюю з дітьми, з людьми.
На відкритті виставки жінки долучились до створення спільної роботи. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.